Якщо ви потрапили в надзвичайну ситуацію або стали свідками якоїсь надзвичайної ситуації, наприклад, сталася якась аварія, вибух, руйнація, є поранені, і ви бачите людей, які знаходяться в шоковому стані, і ви розумієте, що ви в ресурсі і можете їм допомогти, то що потрібно робити? Це стосується дорослих і дітей. Якщо ви підходите до дитини, ви повинні спуститися на її рівень, рівень очей, запитати, як її звати, сказати, як звати вас, простягнути до неї руки і сказати: давай візьмемося за руки. Якщо вона вам дала руки, попросіть її стиснути ваші руки. Вона повинна відчути фізично, що вона стискає руки. Попросіть її потупати ногами, щоб вона відчула підлогу, щоб вона відчула землю. Скажіть цій дитині: давай понюхаємо квіточку і задуємо свічечку. Як це робиться? Ви мусите сказати, що ось квіточка є, і вона має її понюхати. Тобто вдихнути повітря носом і задути свічечку. Задути свічечку ми задуваємо її ротом, да? Видихаємо ротом. І певний час поробити цю вправу. Після цього вкрай важливо створити рамки цієї події. Як це робиться? Це потрібно поговорити про минуле, про теперішнє і про майбутнє. Тобто ми розказуємо дитині, що тільки що відбулася така-то ситуація, був вибух або машина вдарилась в машину. Ось, все закінчилось. Зараз ти стоїш тут, люди навколо тебе роблять певні речі, щоб вона звернула увагу на це, розказати, де її близькі, що з ними. Не казати про смерть. Якщо ви точно не знаєте, що є смерть, то не кажіть. Кажіть, що ось приїхала швидка, вона зараз повезе лікувати тебе або іншу людину, твого родича, в лікарню. І далі ми кажемо, що ми будемо робити. Що б ти хотіла робити? Я можу тобі допомогти поїхати з мамою. Або якщо є мама, то ти зараз поїдеш з мамою додому, і там буде все добре. Тобто ви цю подію заганяєте в рамки, що ось була подія, вона вже сталася, зараз відбувається то-то, і ми зробимо то-то. Це дозволить зупинити переживання в певній мірі. Далі, якщо буде це дуже травматична подія, тоді вже буде психолог виводити її з цього стану. Але це дасть змогу зберегти розумову діяльність, зберегти фізичний і емоційний стан дитині і полегшить роботу психологу в майбутньому.